Продовжуємо працювати з раціональними дробами. Ми вже вміємо скоротити дріб, знаємо, яка його основна властивість раціонального дробу. Сьогодні поговоримо, як додати та відняти два дроби, або більше, з однаковими знаменниками. Запишіть, будь ласка, в зошит тему уроку. Спочатку пригадаємо, що ми взагалі знаємо про додавання віднімання дробів. Нехай є у нас два звичайних дроби. 2 п'ятих додати 1 п'яту. Якщо у двох дробів однакові знаменники, то потрібно додати чисельники 2 плюс 1 – 3, а знаменник залишити без змін. Тобто 2 п'ятих плюс 1 п'ята буде дорівнювати 3 п'ятих. 2 плюс 1 – трійка. Знаменник залишається таким же, як і був. Так само працює віднімання. 5 сьомих мінус 2 сьомих, 5 мінус 2 – 3 сьомих. І ще один приклад. 7 дванадцятих плюс 5 дванадцятих. Додаємо 7 плюс 5, отримаємо 12 дванадцятих. Буває, що ми отримаємо дріб, який потрібно скоротити обов'язково. 12 дванадцятих – це одиничка. Так само працює додавання віднімання раціональних дробів. Якщо у двох дробів однакові знаменники, як тут, то потрібно додати їхні чисельники або відняти їхні чисельники. І після того скоротити, якщо це потрібно, якщо є взагалі можливість скоротити в цьому прикладі. Давайте потренуємося. Запишіть, будь ласка, перший приклад. Потрібно додати два дроби. Чисельнику першого А, в знаменнику п'ятірочка, у другого Б і в знаменнику теж п'ятірочка. Перевіряємо, знаменники однакові, отже, додамо чисельники А плюс Б, а знаменник залишається без змін. Все, цей приклад розв'язаний. Друге. Х на 9 мінус y на 9. Однакові знаменники. Отже, в чисельнику різниця чисельників, а в знаменнику спільний знаменник. Третє. Починаємо так точно. Однакові знаменники, отже, в чисельнику 7а мінус 3а. Можна одразу знайти, скільки це буде. А можна спочатку, якщо це не настільки просто, як в попередніх прикладах, спочатку запишемо, що у нас там виходить. В чисельнику буде 7а мінус 3а. А в знаменнику перепишемо їхній спільний знаменник. Ще раз, що сталося, давайте подивимося. Ось вони 7а Ось вони 3а. І обов'язково звертаємо увагу на те, який там знак був. Ось знак такий же однаковий і зберігається. Тепер подивимося ретельніше. Цей приклад не настільки простий, як попередній. 7а мінус 3а ми можемо порахувати, скільки це вийде. Так? 7а мінус 3а вийде 4а. Знаменник не міняється. Зі знаменником ми нічого не робили, на нього ніяк нічого не вплинуло. Тобто, щойно ось ми зробили дію чисельнику тільки. І тепер дріб обов'язково потрібно скоротити. Якщо це можливо, то дріб скоротіть. Бачимо, що тут однаковий множник четвірочка. Отже, відповідь в цьому прикладі А на х. Готово, розв'язано. Простіше вже не буде. Передивимося ще раз, що ми зробили. Побачили, що однакові знаменники двох дробів. Отже, потрібно відняти чисельники цих двох дробів. Відняли чисельники, спростили вираз в чисельнику, скоротили. Четверте завдання. Знову знаменники однакові. Отже, додамо чисельники. Я не буду намагатися порахувати одразу. Я перепишу перший чисельник х плюс 3y плюс 4х, це вже другий чисельник, плюс 7y. А знаменник залишу їхній спільний. Теж позначу, що я звідки взяла. Ось перший чисельник, ось перший чисельник, другий чисельник, інший колір візьму. Так, другий чисельник і другий чисельник. Додаємо чисельники. Тепер подивимося поближче на чисельник дробу, який ми отримали. В чисельнику є подібні доданки. Х плюс 3х, ой, 4х, х і 4х. Додамо х додати 4х, отримаємо 5х. 3y і 7y. Додаємо, отримаємо 10y плюс 10y. В знаменнику 10. Пам'ятаємо, так як в попередньому прикладі було. Якщо це можливо, то потрібно скоротити. Чи можливо тут скоротити? Давайте спробуємо в чисельнику винести за дужку спільний множник. Спільної змінної у них немає оцих доданків, тут х, тут y, нічого спільного. А от в числах є 5 і 10, їхній спільний дільник 5. Винесемо 5 за дужечку.
Залишиться у нас х плюс 2y. Знаменник досі не змінився. Скоротимо множники, які можна скоротити. 5 і 10. 5 і 10 ділиться на 5. Тут нічого не залишиться, а тут двієчка. Тобто в чисельнику у нас п'ятірка скоротилася повністю, залишилася дужка х плюс 2y. Можна написати в дужках, але немає необхідності. А в знаменнику залишилась тільки двійка. Давайте ще раз подивимося, що сталося. Додали два чисельники. Спростили вираз в чисельнику, звели подібні. Винесли за дужку спільні множники. Один спільний множник 5. І скоротили, якщо це можливо. В наступному прикладі три доданки. Але у них у всіх однакові знаменники. Дивіться, 8а в кожному з них. Отже, ми можемо діяти, як і в попередніх прикладах, але врахуємо одразу всі три цих доданки і зважаємо на те, що ось тут у нас мінус. Перепишемо перший 3а мінус 4 плюс другий 4а плюс 5. А далі йде мінус третій дріб. Мінус, і щоб нічого не заплутатись ніяк, я поставлю ось тут дужки. І відняти третій знаменник. Перші два їх потрібно просто додавати. Коли ми додаємо, ніякі знаки в нас не міняються, пам'ятаєте, я думаю. А з третім, про всяк випадок, поставлю дужечки, а потім уже розберуся, що там у них буде. Знак дробу довгий-довгий, величезний. І в знаменнику 8а. Спрощу трохи знаменник і розкрию дужки. 3а плюс 4а – 7а. Мінус 4 плюс 5 плюс 1. Далі йде мінус 1 мінус мінус а. В знаменнику 8а. Чисельник 7а плюс а 8а. Мінус 1 плюс 1 – 0. Немає числа. В знаменнику 8а. І ми отримали дріб, у якого чисельник і знаменник однакові.
Якщо у нас чисельник і знаменник однакові, то такий дріб дорівнює 1. Готово. Подивіться, який був на початку приклад величезний. Ось це все. І яку відповідь ми отримали. Шостий. Знову однакові чисельники. Додамо, ну, конкретно тут віднімемо m квадрат мінус m мінус 4 мінус m. Ви можете одразу розкривати дужки, а можете записати приклад і потім уже на наступному кроці розкрити їх. Так, перепрошую, тут описка. Плюс 4 в умові потрібно поправити, там теж має бути плюс 4. Ось тут. Так, додали. Розкриваємо дужки. Спростити поки що немає чого. M квадрат мінус m мінус 4 мінус m. Плюс m, перепрошую. Мінус мінус m стало плюсом. Знаменник такий же. В чисельнику можна спростити. M і мінус m скоротиться, отримаємо m квадрат мінус 4. А в знаменнику m квадрат, ну, перепишемо знову той же самий, плюс 4m плюс 4. І цей дріб теж можна скоротити. Подивіться, в чисельнику у нас різниця квадратів. Тобто m плюс 2 на m мінус 2. А в знаменнику квадрат суми. M плюс 2 і в квадраті. І такі вирази можна скорочувати. Ми маємо однаковий множник m плюс 2 в чисельнику і в знаменнику. M мінус 2 залишилось в чисельнику, m плюс 2 залишилося в знаменнику. І цей дріб уже скоротити неможливо. Готово. Наступний приклад. Сьомий. І зверніть увагу, тут немає однакових знаменників. Вони різні. А ми вміємо поки що додавати, віднімати дроби з однаковими знаменниками. Давайте подивимося, що з цим можна зробити. Що у нас там в знаменниках? В першому знаменнику квадрат виразу і в другому теж квадрат виразу.
В першому знаменнику 2 мінус m, а в другому знаменнику m мінус 2. Тобто вирази схожі, але навпаки стоять доданки. Тобто, якщо я переставлю m мінус 2, то в мене вийде якраз 2 мінус m. Так, якщо в одному з них переставити місцями, то вийде якраз те, що потрібно. Пам'ятаєте, ми дещо таке вже робили. Ми виносили мінус за дужку і ставили його тоді перед усім дробом. Але тут потрібно звернути увагу, що у вас оцей ось мінус, він буде теж в квадраті. Він буде всередині дужок. Тобто, я дещо запишу так. Якщо ми переставимо місцями в виразі 2 мінус m квадрат, переставимо місцями доданки і виставимо ось сюди мінус, то потім піднесемо до квадрата окремо мінус, мінус в квадраті стане плюсом, і окремо мінус m мінус 2. І дивіться, що виходить, якщо я зараз ось так викину зайве звідси, проміжний крок, якщо викинути, то вийде, що 2 мінус m в квадраті дорівнює m мінус 2 в квадраті. Зверніть увагу, це працює тому, що мінус в квадраті стає плюсиком, так? Мінус, винесемо за дужку мінус, і тоді мінус одиничка, оця, яка стояла перед дужкою, в квадраті стане плюсом. Використаємо цей факт. Переставлю місцями в одному з доданків. Ну, мені красивше виглядає, коли там m-2, це стандартний вигляд многочлена. Тому я перепишу все-все-все, крім першого знаменника. 7 мінус 4m, а тут переставлю місцями m мінус 2 в квадраті мінус 9 мінус 5m. А тут m мінус 2 теж в квадраті. І ми отримали два дроби з однаковими знаменниками. Віднімемо їх так, як всі попередні. 7 мінус 4m, розкрию дужки одразу, мінус 9, мінус, мінус 5m. Подивіться, де я це взяла. Ось мінус, мінус 5m. Знаменник переписуємо один раз, він спільний. M мінус 2 в квадраті. Спростимо чисельник. 5m мінус 4m m. 7 мінус 9 мінус 2.
А в знаменнику маємо m-2 в квадраті. І подивіться, що вийшло. У нас вийшли однакові множники в чисельнику і в знаменнику. Скоротимо m-2 повністю весь чисельник. І скоротимо m-2 в знаменнику. В чисельнику нічого не залишилося. Пам'ятаємо, нічого в чисельнику – це 1. А в знаменнику m-2. І ще один останній приклад на сьогодні, восьмий. Тут теж знаменники різні. Перший знаменник 2 мінус а в кубі, а другий знаменник а мінус 2 навпаки в кубі. І тут не буде працювати те ж саме, що в попередньому виразі. Я теж так напишу, що буде відбуватися, якщо ми переставимо місцями 2 мінус а в кубі. Якщо я хочу переставити місцями, то у мене з'явиться мінус перед дужкою. Піднесу до куба оцей мінус перед дужкою, тобто мінус одиничка в кубі, мінус 1, а мінус 2 в кубі. Тобто, що маємо, теж приберу зараз серединку. Тобто ми отримали, що 2 мінус а в кубі дорівнює мінус а мінус 2 в кубі. В попередньому прикладі у нас був парний степінь, квадрат, і там ми просто переставили місцями. Там мінус просто зникає. В парних степенях в квадраті ви можете просто переставляти їх місцями, і все буде добре. В непарних степенях 3, 5, 7, 143 переставляєте місцями доданки, перед дужками з'являється мінус. Врахуємо. Переставлю місцями доданки, в першому дробі. Тоді отримаю мінус 12а і а мінус 2 в кубі. Нагадую, ми розглядали таке правило. Якщо у вас мінус тут перед дужечкою з'явиться, то ви можете перенести його в чисельник. А можна перенести перед всім дробом. Я перенесла в чисельник, хай так буде, так зручніше, на мою думку, виглядає. Плюс 3а квадрат плюс 12 і на а мінус 3 в квадраті. Ой, мінус 2, перепрошую, мінус 2 в кубі.
Додаємо мінус 12а плюс 3а квадрат плюс 12. А в знаменнику а мінус 2 в кубі. Подивимося уважно на чисельник. В чисельнику можна винести за дужку спільний множник. Всі доданки в чисельнику діляться на 3. Винесу за дужку 3. І ще дещо переставлю місцями доданки в чисельнику. Виставлю їх по порядку. Спочатку найбільший степінь, тоді менший степінь і тоді ще менший степінь. Тобто 3а квадрат, 3 забрала, а квадрат залишився. Мінус 12а. 3 винесли за дужку, мінус 4а. Плюс 12, трійка знову за дужку, залишилась четвірочка. Знаменник переписуємо. І тепер бачимо в чисельнику формулу скороченого множення. А мінус 2 в квадраті. А в знаменнику а мінус 2 в кубі. Скоротимо спільний множник. В чисельнику у нас а мінус 2 два рази, а в знаменнику а мінус 2 три рази. Забираю ці два. Вже вміємо так робити, ми вже скорочували дроби. Дорівнює, перейду на новий рядочок, напишу ось тут нехай буде. В чисельнику в мене залишилося 3, а в знаменнику в мене залишилося а мінус 2. Готово, все скоротили. Давайте тепер подивимося, що ми робили і якого рівня складності це було. Нагадаю, жовтим кольором я позначаю зовсім легкі приклади. Ми додавали два дроби з однаковими знаменниками, зовсім простенькі, і віднімали їх, і ще ось таке робили. Зовсім легко. Далі позначу синім кольором трошки складніші приклади. Тут потрібно було вже скорочувати ще дріб, виносити за дужку. І тут скорочувалось. А тут уже навіть використовували формули скороченого множення. І найскладніші з цих прикладів сьомий і восьмий. Тут потрібно було ще й переставляти місцями доданки всередині дужечок, всередині степеня. Перші три зовсім легкі, далі три трошки поскладніше і два найскладніші з цієї картки.